Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва. Мене звати Оксана, і сьогоднішнє відео присвячено вив'язуванню ось такого от візеруночка. Дуже мені сподобався, я побачила фотографію такого візеруночка і вирішила спробувати його відв'язати. Ось так у мене вийшло, тож хочу поділитися з вами. Такий візеруночок підходить для і шарфиків, і шаликів якихось, і кардиганчиків, і светриків. Мені він нагадує колосочки такі, бачите, наче такі. І він такий повітряний, повітряний. Ось так він з цієї сторони лицьової, і ось так він виглядає, має вигляд з виворотньої сторони. В'язала я ось цей зразок, такий він повітряний вийшов. В'язала цей зразок з тоненької пряжі. Одна у мене має метраж тисяча сто метрів, це ось така букляшик альпака. І друга у мене має тисячу п'ятсот метрів, ось такий карний меринос. Але сьогодні я хочу ще вам показати, ну і сама подивитись, як буде виглядати ось такого мохерчику. Тут у мене дев'ятсот метрів у ста грамах, я буду в'язати спицями номер чотири. До речі, цей зразок я в'язала спицями три сімдесят п'ять, трошки меншими, ніж чотири. Ось такий повітряний виходить, дуже мені подобається. Жилети можна в'язати, от зараз маніжки можна жіночі в'язати. Дуже зараз, ну, якби красиво, так? Такий гарний. Так, давайте поменше говорити і більше в'язати. Так, хоча, в принципі, канал <laughs> такий творчий, можна і побалакати. Так, дивіться схему. Я так намалювала. Схеми, звичайно, немає, тому що я по малюнку це все робила. Так, дивіться, по фото, дивіться, схема шість, рапорт шість петель. Оці дві петельки – це для симетрії, якщо ви в'яжете поворотніми рядами. Якщо ви в'яжете по колу, то ці петлі симетрії не набираються. шість петель маємо рапорт, тож я буду набирати п'ять рапортів, плюс дві петлі, Це буде тридцять дві і дві пружкові тридцять чотири. тридцять чотири петлі я набираю звичайним способом і будемо в'язати. Ось так. Я назвала його колоски, тому що він мені нагадує колосочки. Якраз ось така пряжа буде. Це у мене чи тисячу, чи дев'ятсот метрів у ста грамах. Буду в'язати спицями номер чотири. Покажу вам, як в'яжеться цей візерунок, і подивимось, як він буде мати вигляд у цієї пряжі. В дві ниточки вона у мене змотана, тож уже в дві ниточки і буду в'язати. Так, набираю петлі, тридцять чотири петлі. Звичайно, набрали петлі. І перший ряд, тобто навіть не перший, а нульовий ряд, ми в'яжемо установчий. Ми в'яжемо всі петлі виворотніми. Першу знімаємо пружкову і, ну, і останню пружкову пров'язуємо виворотніми. Всі петелечки в'яжемо виворотніми. Пров'язали установчий нульовий ряд, і потім у нас іде ось так. Перший ряд. Спочатку у нас іде пружкова, потім дві петлі симетрії виворотніх, потім одна петля патентна лицьова, виворотня, три лицьові, одна виворотня. Це у нас рапортик. Ну, дві петлі симетрії і рапорт. Давайте пров'яжемо перший ряд. Пружкову знімаємо, дві петлі виворотніх, потім оця петелька патентна, ми на, на один ряд вниз, ось сюди пров'язуємо, виворотня, три лицьові, два, три і виворотня. Це у нас рапорт. Давайте ще один рапорт пров'яжемо. Патентна петля на одну на ряд нижче пров'язуємо, ось так. Виворотня, три лицьові, виворотня. Все. Я дов'язую до кінця ряду. У мене ж п'ять, п'ять <laughs> рапортів, щоб красивий зразок був.
Так, дов'язую до кінця ряду і пров'язуємо другий ряд по малюнку, як дивляться на нас петлі, і зустрічаємося в третьому ряду. Так, третій ряд. Третій ряд ми пров'язуємо як перший, в принципі. Пружкову знімаємо, дві петлі симетрії, патентна петля лицьова, виворотня, три лицьових і виворотня. Ось у нас цей рапортик. Патентна лицьова, виворотня, три лицьових і виворотня. Все, я дов'язую третій ряд до кінця ряду, пров'язую четвертий ряд по малюнку, як дивляться на нас петлі, і в п'ятому ряду ми зустрінемося, і я розповім, які маніпуляції ми будемо робити далі. До речі, оці чотири ряди, вони в'яжуться зразу на початку, установчий ряд, але якщо ви в'яжете резинку, а потім починаєте оці, ну, починаєте візерунок, то установчий ряд не треба в'язати. Це для зразка, і, або якщо ви просто починаєте в'язання, просто без резинки, без початку. Чотири рядочки ви відв'язуєте на початку, потім ми вже повторюємо візерунок без урахування оцих чотирьох рядочків. Кожен раз візерунок буде починатися з п'ятого ряду. Так, є чотири рядочки. Починаємо в'язати п'ятий. Пружкова, дві петлі симетрії виворотніх, патентна петля, виворотня, патентна лицьова. І тепер ось у нас ідуть три лицьові петлі. Ми оцей ряд перший, другий, третій і четвертий оцю. От іще раз дивіться, бо щось погано сьогодні така. Ось дивіться, перший, оця петля, другий, третій і четвертий. Сюди заводимо спицю і витягуємо нитку, пров'язуємо пряжу, петлю. Пров'язуємо три і сюди ж, в це ж місце, ще раз витягуємо, ось так, і виворотня. Це у нас ось такий вже іде колосок. Це ми пров'язали перший рапорт. Давайте ще раз пров'яжемо. Патентна лицьова на, ну, на Ряд нижче беремо, так, пров'язали виворотня, потім із трьох ось цих лицьових в другу беремо на чотири ряди нижче, один, два, три, чотири, ось четвертий. Витягуємо петельку, пров'язуємо три лицьових і знову сюди ж заходимо і протягуємо, витягуємо ще одну петельку, виворотня. Все. Ось так у нас виходить. Я дов'язую до кінця ряду, і в шостому рядочку ми з вами зустрінемось. один, два, три, чотири. Витягую. Раз, два, три лицьових. Знов з цієї ж витягую і виворотня. Ось таким чином. Шостий ряд. Знімаємо пружкову, лицьова. Ось ці дві, там, де ми знімали, витягували петлю, і другу, і першу, і лицьова, витягнута петля і лицьова. Перша пара пров'язується ось так за передні стінки виворотньою, потім одиночна оця лицьова, а ось ця друга пара пров'язується ось так за задні стінки, ось так перевернутою виворотньою. Це потрібно для того, щоб у нас ось вони потім лягали ось так і ось так. Бачите? От вони в різні сторони дивляться наші колосочки. Давайте ще раз. Виворотня, лицьова. І ось перша пара, коли йдуть дві, одна витягнута петля і лицьова, да, оце місце, ми пров'язуємо за передні стінки, потім у нас іде лицьова одиночна, і потім друга пара. І ми заводимо ось так і пров'язуємо за задні стінки. Перша пара, як зазвичай, дві разом пров'язуємо, одиночна, і друга пара ось так. Все, я дов'язую до кінця ряду і зустрічаємось, що у нас там сьомий ряд. Сьомий ряд у нас простий, він в'яжеться як перший. Дві у нас оці симетрії, патентна, виворотня, три лицьових, і виворотня. Лицьова патентна, виворотня, три лицьових і виворотня. І е, восьмий ряд ми теж в'яжемо, як дивляться на нас петлі, виворотній ряд. В дев'ятому зустрінемося. Так, пров'язала я вісім рядочків, ось у мене виходить. Так, і що я хочу про дев'ятий? Дев'ятий – це умовний ряд. Е, так, то вже потім. Дивіться, ми пров'язали вісім рядочків, і потім з п'ятого по восьмий ряд, ось там, де ми витягуємо петлі, з п'ятого, ось ці чотири ряди, з п'ятого по восьмий ряд ми повторюємо чотири рази, але це я повторюю чотири рази. Ви можете повторювати скільки хочете, тому що можете і два, і три. У мене от мені захотілося чотири. Можете просто йти ось таким візерунком колоски, іти і не міняти потім в шаховому порядку ось ці петлі, так? Я ж зроблю чотири оці повтори, так, з п'ятого по восьмий, чотири повтори, і потім підключуся до вас і скажу, як робити оцю зміну. Ну, я так думаю, що хтось уже і знає, але для початківців все-таки треба показати. Робити отак зміну візерунка в шаховому порядку. Бачите? Ось. Так що, в принципі, ми вже з вами візерунок розібрали, але ще пров'яжемо. Так, виходить, що ми повторюємо чотири рази. Я повторюю, ви скільки завгодно вам. Можете просто до кінця свого якби, виробу пров'язати ось так от, повторюючи ці чотири ряди. Все, зустрічаємося в умовно дев'ятому ряду і продовжимо візерунок. Так, пров'язала я чотири рази. Ось у мене такий колосок вийшов. один, два, три, чотири. З п'ятого по восьмий ряд ми пров'язуємо, да? Так, тепер е, ну, дев'ятий ряд. Да? Так, так що починаємо в'язати ось цей дев'ятий ряд. Це у нас виходить, що ми міняємо в шаховому порядку. Бачите? Оці петлі, що, ну, тобто ми виворотню, потім три лицьових, виворотня і одна е, <laughs> патентна. А дивіться, в'яжемо. Дев'ятий рядочок в'яжемо.
Пружкова, виворотня. Потім у нас ідуть три лицьові, і з середньої ми повинні витягнути петлю. Але так як у нас була оця патентна петля, то вона ж іде на ряд нижче, то я пропоную витягувати не з четвертої, бо це дуже низько буде, а ось другої, якраз воно на рівні ось цього, бачите, ось закінчується цей колосок, і буде ось ця перша петля і друга. Ось з цієї ми і витягуємо. Три лицьових, один, два, три, і знову витягуємо. Все. Виворотня і патентна. На ряд нижче. Все, пров'язали. Знову йде виворотня, три ось ці, тобто витягуємо, витягуємо, три лицьові, витягуємо, так, що у нас там, і виворотня, і патентна. Все. Ми міняємо містами, робимо ось так. Десятий виворотній ряд ми в'яжемо точно так же, як ми в'язали шостий ряд, тобто першу, першу здвоєну цю петлю ми в'яжемо за передні стінки, задню перекручену за задні стінки, другу. Тобто повторюємо те ж саме. І потім, що у нас? Ми потім повторюємо дев'ятий, десятий у нас, одинадцятий, дванадцятий в'яжемо, да? одинадцятий в'яжемо просто як зазвичай, і дванадцятий в'яжемо по малюнку, і потім з дев'ятого по дванадцятий повторюємо знов чотири рази. У нас виходить такий же самий візерунок, як і внизу, так і зверху. В'яжемо чотири рази. Я хочу сказати, от бачите, два візерунка, зараз я дов'яжу, але мені вже я бачу, що ну, якби, на мериносі більш чітко видно цей візерунок і більш мені подобається, як він має вигляд. А на мохері він трошки-трошки, він, бачите, якби пропав, да? Пропадає трошки. Але теж нічого, в принципі, теж непогано виглядає, має вигляд.
Теж так. Просто сьогодні дуже пасмурна погода і взагалі немає на вулиці сонця. Тож, але все ж таки, дивіться, теж гарно має вигляд. Да? Зараз я дов'яжу. Не забувайте, що от в першому разі, коли ми в'яжемо, то ми в другу цю петельку патентну, а потім знов в четверту. Вже коли ми повтори робимо, то знов в четверту, як і робили до того. Гарно. Так, дивіться, пров'язала, я пров'язала, я думаю, що ви зі мною. Гарно, гарно на мохері. Мені спочатку не дуже сподобалося, зараз, в принципі, гарно виглядає. Так, ось так. Ще забула сказати, що тут після патентної цієї петлі лицьової дві у нас виворотні. Одна виворотня це, ну, тобто, отут у нас дві виворотні, да, симетрії, і тут дві виворотні. Не забувайте. Так, ось іще раз схемка. Ось іще раз схемку показую вам. Отак. Краще, да? Занотуйте. Так, і що? Значить, тут у нас ми витягуємо з четвертої внизу, з четвертого ряду, а тут перший раз, перший раз з оцієї патентної, от, от у нас петля, ось ця і ось ця з другою тут. Получається, з третього, не з четвертого, з третього, ну, щоб воно якби було красиво. А вже потім наступні оці всі ряди витягуємо, як і раніше, з четвертої. Перший раз тільки. От у нас петелька, ось перша така петля і ось друга. Тобто це третій якби ряд. Так, тому що якщо ми знизу нижче візьмемо, то воно буде, ну, некрасиво. Так воно ось тут закінчується цей, а цей починається. Тут на білому краще видно. Ось так. Хоча можете робі, ну, якби, е, пробувати е, по-різному. Мені так здалося, так краще. Все, дівчата, щиро дякую вам за перегляд. Я маю надію, що комусь прийде до вподоби цей візерунок, так як і мені, і він буде його використовувати в своїх виробах. Чекаю на коментар і вподобайку, звичайно. Не забувайте про чат-бібліотеку візерунки крапка ю а. Там Підтримуйте український YouTube в'язальний. Проходьте, підписуйтесь на майстринь, на яких ще не підписані, підтримайте підпискою і переглядами, звичайно. Все, до побачення, легких петельок, всього самого найкращого. Дивіться, який гарний візерунок, я просто балдію. <laughs> Бувайте, до нових зустрічей. Бережіть себе.